Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія. Тут про життя переселенців, про те, як ми облаштовуємо свій новий побут, як долаємо виклики, які нам <laughs> підкидає доля. І спочатку я покажу вам, що в нас сталося, зміни на вулиці, поза будинком. Потім покажу, яка у нас кухня нарешті запрацювала. І потім розкажу про один з викликів, з яким ми стикнулися на новому місці. Хочу показати, що на цьому тижні зробила у кур. Це така в нас специфічна хвіртка, але сюди поки що я не дійшла, тому закриваємо ось так. Це курчатка інвалід, він захворів ще влітку. Ну, ми думали, що не виживе, але вижив. І ось так і живе. Так, ось же ж курник. Тут я зробила сідала, нарешті, красиві. Ще потрібно буде зробити якісь ящики, щоб неслися кури. Щодо сідал, це рейка, яку я тут закруглила у ці грані, щоб курам було зручно сидіти, тому що курам не можна робити круглі сідала, вони з них будуть падати, їм не можна залишати, ну, ось в такому вигляді, коли воно гострий кут є. Тому тут вони, не знаю, якщо тут вони сидять, то я тут теж потім закруглю. Але, судячи по слідам, <laughs> вони сидять там, де потрібно. Так, тут ще прийшов Шварцик. Красавець, іди сюди. Це щастячко Архіпчик. Мені хтось на прямому ефірі написав, що можна назвати Шварц, і гарно йому це ім'я підійшло. Так що він бігає по вулиці, живе у кухні опалювальній, тому з ним все гаразд, він вже так доволі сильно підріс, і він вже отримав перше щеплення, бо я переймаюся за різні хвороби, які можуть бути у маленьких кошенят, тому за цим слідкую. І що ще сталося? Я провела курам світло. <laughs> Це мені було трохи страшно і цікаво, але все вийшло. О, працює. Але, знову ж таки, не все так просто. Це просто мені не хотілося відрізати провід, тому він таким вушком тут вийшов. Я вивела його ось сюди і запитала від найближчої, ну, а-ля коробочки, можна сказати. Але тут Тут коробочки як такової нема. Це сарай поруч, тут є просто ось така розводка. І я зробила ось цей же ж, під'єднала до шнура, який, ну, ніби мені здався, що це вхід. Але тут <laughs> все цікаво, це просто світло на горище. Вхід знаходиться ось тут. Тому світло в сараї у кур, в курнику воно горить тільки якщо вімкнути ось цей же ж вимикач. Щоб воно працювало від того вимикача, що він стоїть у курнику, то потрібно перекрутити ось це, перекрутити ось сюди. Але поки що <laughs> нема для цього часу. Поки що я просто викрутила звідси лампочку, включила ось тут, і світло в цілому то працює. Тому це така, ну, для нас доволі велика зміна. І мені потрібно було якось через себе переступити, чи як це можна ще сказати, тому що світло для мене це вже якась вища математика. Тут в нас ще трошки не прибрано, але поки що хай так буде. Це дошки <clears throat> стругані, це вони куплені для поличок, які ще потрібно доробити у кухні. І тут на дивані тут всі сплять, і <clears throat> коти, і собаки, тому в нас тут весело. <clears throat> Да, тракторчик. Вони вже потрошку приходять зараз їсти. Вони сплять, дорослі коти сплять на горищі зазвичай, а ще можуть в гараж піти. Але в цілому, мені здається, вони щасливі. <laughs> Так, ось і пиріжечок прийшов. Ну, прийшла точніше, це ж дівчинка в мене. Вони, як бачите, лагодять добре, все нормально, сприймають друг друга. На цьому тижні я відрегулювала двері. Тепер вони у нас закриваються легко, гарно, як і потрібно. Дивилася в інтернеті, що потрібно відкрутити ось ці гвинтики, потім зняти захисну цю штуку. І тут є 4 гвинта, 6 точніше, і тут ще 2. І ось тут гвинтик, це регулюється вверх-вниз, а це вправо-вліво. Але сюди я не змогла Не змогла я туди ніяк потрапити. Я розумію, що потрібно розбиратися побільше. Тому я регулювала ось ці маленькі двері, але в цілому то все вийшло, все працює гарно. Тому нічого такого надскладного в цьому нема, <laughs> як мені здавалося раніше. Тут не буду вмикати світло, бо містер там йому поганенько, тому відразу йдемо до кухні, до того ж в санвузлі нічого не змінилося. Так, ну що ж, представляю <laughs> вам нашу кухню. Це те, чого ми дуже довго чекали, і те, що нарешті сталося. Почнемо з цих поличок. Я гадала їх взагалі по-іншому якось робити, а потім мені підказала людина, якій я дуже-дуже вдячна, що можна взяти ось такі куточки в Епіцентрі, і це все буде дуже гарно триматися. І враховуючи, що там в нас є направляючі, це ж каркасна перетинка, і там є опори дерев'яні, то воно просто ідеально стало все. Тут, звісно, все буде потім більш красиво виглядати. Це просто ось такий варіант, коли вже потрібно дуже терміново було переїхати. Для чашок, яких в нас <laughs> дуже багато, і це ще не всі, зробила ось такі крючки. Називається «Дешево і сердито». Мені дуже це сподобалося. Я купила цілу таку пачку в Епіцентрі. І ось зробила тут крючки, і зробила ось тут під полотенця. Ну, зручно це все. А потім же ж зробила ось цю ще поличку. Знову ж таки, використовувала ось ці куточки. Саму ось ці дерев'яні штуки, направляючи, прикріпила у двох місцях ось таким швидкий монтаж, ніби це називається. Ось такі величезні штуки, легко їх з ними працювати. Просто штробиш стіну і це все потім забиваєш навіть молотком. Тому це все легко робиться. Ось ці штуки я купила тут ще потім теж будуть полички. І ось тут будуть маленькі полички, вузенькі на 6 см, під ось це все гарне мамине <laughs> господарство <laughs> під спеції.
Оці такі красивенькі дерев'яні штуки були по акції якраз в Епіцентрі, теж взяла. Це так, щоб нічого не випадало звідси, щоб гарно виглядало. Тут я вже показувала, тут все працює, слава Богу, тут переробила, вже нічого не тече. Тут теж все працює. Тут зробила ламінатом. Це все теж не по правилам, але ось я його тут <laughs> позакручувала, теж дюбеля. Нормально, воно не сильно гріється тут у нас. І я гадаю, що на цей сезон точно вистачить. Потім, якщо що, будемо думати, як далі. Тут я посиліконіла ось це все, щоб нічого нікуди не затікало. Силікон дуже гарно тримається. Ось це теж посадила на силікон. І зверху цю штуку на силікон. Тут у нас ще годинник, але я його зараз винесла, бо щось він дуже <laughs> сильно стукає. Тому такий затишний куточок вийшов. Це в мене тут буде тортик, бісквітик, це поц де креме. Це така смачна штука, вона дуже ніжна. Це жовтки, темперуються молоком і вершками, і потім додається ще шоколад і випікається на водяній бані. Ну, це смачно. Це в мене ганаш, шоколад ароматизований м'ятою. Тут так красиво він <laughs> так красиво виглядає, що я вирішила його показати. І це ще штройзель. Штройзель – це така крошка пісочна, хрустка, і вона трошки солона. Але ж ви не думаєте, що в мене все відразу вийшло, бо цей коржик, він дуже капризний. І перший в мене получився ось такий він взагалі. Ось він як цегла <laughs> получилася. Ну, з'їмо все одно. Це у мами тут хлібчик. Вона сьогодні дуже багато хлібчику спекла. І ось булочки. Я кажу мамі, не ховай, я покажу, як це все гарно виглядає. Тому що дійсно таку картину не кожен раз побачиш і у нас. Потім хлібчик дуже добре зберігається у морозилці. І в цей раз він вийшов неймовірний. Він дуже пухкий, ніжний, смачний. Тому це така мамина кухня. <laughs> Ось так на кухні в нас, може, що я й не показала. Тоді, може, щось ще згадаю цікавого, покажу наступним разом. Але ми дуже задоволені, як це все зараз і виглядає, і функціонує. Сьогодні я обіцяла трохи розповісти, що коїться за лаштунками. А якщо ви пильно дивитеся мої влоги, то ви бачили, що роботи потроху йшли, не дуже швидко, але все потроху робилося. Потім була замінка, 2 тижні взагалі нічого не ставалося, і потім я почала все робити сама. В нас працювали люди, все було гаразд. В якийсь момент роботи стали. Ми не знаємо, що сталося, в нас немає жодного пояснення цієї ситуації. Чому так, взагалі не розуміємо. І ми взагалі-то відразу не зрозуміли, що щось не так. Потім пройшов тиждень, пройшов другий тиждень, роботи стояли, і ми зрозуміли, що щось потрібно робити. А що робити? В нас залишилося ще доволі багато роботи, доволі великий об'єм. При цьому ця робота така доволі професійна, підключення сантехніки, підключення електрики. І я розуміла, що для цього потрібна людина-професіонал. Я почала шукати на OLX, шукати у місцевих групах, і навіть у тих майстрів, в яких було написано, що вони виїжджають, вони не змогли до нас приїхати, взагалі нічого не получалося. Ми молилися, ми просили послати нам потрібну людину, тому що був якийсь, певний глухий кут. І все йшло до того, що цю зиму ми будемо принаймні без санвузла, а можливо і без кухні. І це було, великі складнощі для нас. І знаєте, інколи, коли ми просимо Бога послати потрібну людину, інколи Господь саме цю людину робить з тебе. І в нашому випадку вийшло саме так. Це було неочевидно, неочікувано. І я розуміла, що в мене немає ніякого досвіду, я не знаю взагалі, з якої сторони до цього всього підійти, підібратися. Я в якоїсь мірі і боюсь всього цього, в мене немає часу, щоб це все опанувати, тому що навіть для якихось простих задач потрібно опанувати, передивитися, перечитати доволі багато теоретичного матеріалу, але ж без цих знань, ну, неможливо так все швидко зробити, а робити потрібно було все дуже швидко, бо морози були просто на носі. І Господь почав вирішувати цю нашу величезну проблему не тим способом, як ми гадали, це буде, але ж Господь завжди може обернути будь-яке лихо, будь-яке нещастя, будь-які складнощі на благословіння, якщо ми не будемо роптати, якщо ми будемо все приймати з благодарністю. І саме так сталося в нашому випадку. Господь послав людину, яка змогла простою мовою, без величезного об'єму теоретичного матеріалу, донести мені конкретні технічні моменти по будівництву, які потрібні були саме мені, саме в конкретно нашій ситуації. І саме це дозволило мені почати все робити, тому що осягнути самою все це було просто неможливо за такий короткий срок. І Господь послав людину, яка тут на місці змогла допомогти з важкою фізичною працею, як, наприклад, пробурити цю стіну під витяжку, і ще були моменти, те, що я розуміла, мені фізично буде важко зробити. Господь послав друзів, які підтримували і порадами, і морально. Господь послав вас, таку величезну мою аудиторію глядачів. Без вашої підтримки теж, <laughs> гадаю, нічого не сталося б в тому об'єму, в якому воно зараз є, тому що і фінансова сторона – це теж важлива сторона була, і без монетизації, без донатів теж було б, ну, м'яко кажучи, складно. І я розумію, що об'єднати таку велику кількість людей і таких різних людей ось поруч з нашою бідою, поруч з нашими такими проблемами, це могло тільки диво, мог тільки Господь, тому що це, ну, це нереально, це фантастика. І зараз я сиджу у кухні, яка функціонує, в якій тепло. Я чую, як працюють холодильник, морозилка. Я знаю, що тут все функціонує, що за стіною є теплий санвузол. І мені аж трохи ніяково, мені не віриться, що все це сталося і що Ця вся робота, вона зроблена ось цими руками. Мені не віриться, тому що я знаю, що ну я цього не можу робити. Це просто диво, що так сталося. Це дійсно Господь керував і моїми руками, і тими людьми, кого послав нам у життя. І осознавати таку присутність Божу і те, що Він все контролює, це, мабуть, найприємніше взагалі, що може бути тільки у житті. І вже зараз я бачу багато плюсів з цієї ситуації, яка сталася, яка в цілому то лихо, але перетворена вона на благословіння. Це те, що в мене зник якийсь страх ще одного переїзду. Я розумію, що ми живемо в такий час, що це може статися, як би там не хотілося. І тепер я не боюся цього знов, тому що я це вже все вмію робити, я можу на будь-якому місці облагородити <laughs> і зробити все те, що я вже можу робити знову, і це не проблема. Ну, також там можна заробляти, умовно кажучи, всім цим трішки більше, да, поучитися ще, але це теж можливо. Ще момент приємний, що не потрібно сплачувати за ці роботи, які я сама роблю. І завдяки цьому ми змогли закрити інші наші потреби, які теж потрібно було закривати, але ми гадали, що в цьому році вже цього не вийде. Тому тут можна єдине сказати: слава Богу за все. Дякую вам дуже, що ви були, є і, сподіваюся, будете зі мною. До побачення!